Це відео допоможе вам включити спеціальні можливості на телефоні Android та значно спростити керування телефоном. Для цього переходимо у налаштування, далі у додатково та спеціальні можливості. Тут також обираємо спеціальні можливості та вмикаємо. Натискаємо Дозволити, натискаємо ОК. І після цього у правому нижньому куті екрану у нас з'явилася кнопка спеціальних можливостей. Тепер, якщо ми на неї натиснемо, у нас з'явиться додаткове меню, де ми можемо швидко перейти до необхідної нам функції. Наприклад, перейти у Google Помічник, вимкнути телефон, заблокувати екран телефону, зробити скріншот та інше. Тепер, якщо ми натиснемо на скріншот, у нас зробиться скріншот екрану. Ось так просто та швидко тепер це можна зробити. Можливо, комусь стане у нагоді така цікава функція. Якщо у вас меню налаштувань відрізняється, тоді у пошуку напишіть спеціальні можливості. І так ви зможете їх знайти. Сподіваюсь, відео було вам корисним, а також, можливо, вам будуть корисні і ці відео.